З вами канал O Розсада. Сьогодні огляд картоплі, яку отримали з Британії. Отож, висадили Сарпо Уна. Ось такі розлогі, невисочкі кущики. І при тому, що вже вона починає зацвітати. Кущики розлогі, густенькі. Ось такі, та має ось такі квіточки. Це рядочок картоплі, яка називається Сарпо Уна. Ось так виглядає на височки розлоги. Наступний сорт картоплі із Британії — це Blue Danube, голубий Дунай, іншими словами. Більш вища картопелька, має ось такі якісь синьо-фіолетові, мабуть, більш квіти. Кущики більшої висоти. Blue Danube, голубий Дунай. Навіть стебла у неї теж ось такого блакитного кольору. А ось кущ, ось такий самий найбільший, найвищий. Там має ось такі квіточки. Тобто почала цвісти. Голубий Дунай. Виглядає вище. Теж ось ще одна аксона. Що нам каже про себе аксона? Що спостерігаємо? Низенька, мабуть, сама нижча серед всіх, по декілька із одної бульбочки, по декілька паросточків, але не височка, низькоросла, цвісти ще не хоче, навіть не вибиває квітів. Тобто нема. Оце вона. І наступна зовсім така невзрачна, мабуть, сама найгірша виглядає. Може, тут її найгірша, не знаю. Це кіфлі. Кіфлі от взагалі з однієї бульбочки по два, по три паросточки. Ось так виглядає. Ну, також, мабуть, найгірша серед всіх. Так, ідемо далі. <clears throat> Наступна картопля — це Сарпо Міра. Звичайно. Що ж ми бачимо по цій картоплі? Невисочка, розлога. Теж по 3, по 4 міцних стебельця, цвісти ще не починає. Тож цвітіння ще нема. Кущики теж низенькі. Ось такі В землю виглядає непогано. Сарпо міра, от фактично і той сорт картоплі, за який ми хотіли найбільше отримати з неї насіннєву картоплю. Тож замовили з Британії та сподіваюсь, що будемо мати уже і цей сорт, та й інші. Так, тут ще одна сарпо міра. Це ту, що ми купили дорожче. Виглядає так собі. Не знаю, чи вони між собою схожі, чи не схожі. Незрозуміло. І ось ще одна сарпо міра, яка уже дешевша. А ця уже і вибила квіти. Отож, постає питання. Більше всього, що це вона і не сарпо міра. Ті всі ще не цвітуть, навіть ще не починали, а ця уже і вибиває квіти. Не розлога, височенька. Ось так виглядає. Тут уже виникає підозра. Більше всього, це не вона. А потім порівняємо урожай. Виглядає так собі. Що найкраще, це ота, що з Британії, звичайно. Квітів ще тільки квіти з'являються, але розлога така приземиста зовсім непогана. Отож, сарпо міра, сподіваємось, що це саме вона. Оця відома картопля. Будемо дивитись, спостерігати, а потім ще й дивитись на врожайність, чи вона того варта. Тих надій та сподівань, які ми на неї покладаємо. Отож, сарпо міра та інші сорти картоплі із Британії. Про них було сьогодні у нашій розповіді.